Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже смачну страву з свіжої і квашеної капусти. Це капуста бігос по-польськи. Ця страва має неймовірний аромат і смак. Готувати бігос потрібно заздалегідь, щоб він настоявся. Приємного всім перегляду! Для приготування смачної капусти бігосу нам потрібно кілограм свіжої капусти, кілограм квашеної капусти, кілограм м'яса, двадцять грам сушених грибів, сто п'ятдесят грам копченої ковбаски, сто грам томатної пасти, двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку, чайна ложка меленої солодкої паприки, сто мілілітрів олії, триста грам моркви і триста грам цибулі. Сіль і перець будемо додавати за смаком. Гриби заливаємо кип'ятком і залишаємо, щоб вони постояли хоча б тридцять хвилин. До капусти свіжої додаю томатну пасту і перемішую. У каструлю з товстим дном виливаємо олію. Коли олія розігрілася, викладаємо м'ясо і будемо жарити. М'ясо обжарилося і додаю до м'яса солодку мелену паприку. І смажити будемо недовго, одну хвилинку. Так паприка віддає свої смаки, розкриває краще, якщо її трошки обжарити. Цибулю я порізала кубиком і висипаю до м'яса і продовжую тушити до прозорості цибулі. Цибуля протушилася, додаємо моркву, потерту на буряковій терці, і продовжуємо тушити. Гриби порізала грубою соломкою, висипаю, перемішуємо. Виливаю воду, в якій мочилися гриби, А тепер накриваємо кришкою і тушимо до готовності м'яса. Час від часу перемішуючи. На м'ясо висипаємо свіжу капусту. Капусту розрівнюємо, накриваємо кришкою і тушимо. Свіжа капуста протушилася десять хвилин, пустила сік. Додаю сіль, перець за смаком. І тепер вимішую все це з м'ясом. Накриваю кришкою і тушимо на середньому вогні ще п'ятнадцять хвилин. Капуста зменшилася вдвічі, висипаємо квашену капусту. Перемішуємо квашену капусту з свіжою, накриваємо кришкою і тушимо на середньому вогні. Час від часу через кожних п'ять-десять хвилин перемішуємо. Коли капуста протушилася двадцять хвилин, додаю до неї копчену ковбасу. Перемішую і продовжую тушити. Готовність капусти вже визначайте на свій смак. Хтось любить, щоб вона була хрумка, а комусь подобається, щоб вона була м'якша. Накриваю кришкою і тушу до готовності. Капуста бігос по-польськи приготувалася, але така страва повинна ще настоюватися три дні. Через три дні вона буде ще смачнішою. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!